Отже, як саме побудувати сейф, ключ від якого є лише у вас? Сьогодні це часто лише метафора для будь-якого шифрування чи секретного коду. Але що, якби ми створили сейф, який буквально неможливо зламати, захищений самими законами фізики? Звучить як наукова фантастика, чи не так? Що ж, тримайтеся міцніше, бо ми зараз поринемо у світ квантової механіки і дізнаємося, як заплутані частки роблять саме це. Уявіть світ, де кожен біт даних, який ви надсилаєте, може бути захищений чимось на кшталт космічного нотаріального штампу, фізичним процесом, який гарантує автентичність і цілісність вашої інформації. Ласкаво просимо в еру квантової криптографії. Але почнемо з основ. Наша історія починається з пари заплутаних часток, ніби космічних близнюків. Ці частки пов'язані між собою таким чином, що дії, виконані на одній, миттєво впливають на іншу, незалежно від відстані між ними. Це якби я підкинув монету в Токіо, і вона впала орлом. У той самий момент монета-близнюк, яку я ніколи не бачив, в Лос-Анджелесі впала бріжкою. Якби я побачив, що монета в Лос-Анджелесі впала орлом, я б миттєво зрозумів, що монета в Токіо мала впасти ріжкою. Але оскільки закони фізики забороняють обом монетам падати орлом, я б зрозумів, що хтось, мабуть, втрутився в монету в Лос-Анджелесі. Але до чого тут криптографія? Ця квантова подвійність і є тим, що називають квантовим заплутуванням. Це кореляція між двома частинками, яка є сильнішою за будь-яку класичну кореляцію, яку ви коли-небудь могли б сподіватись досягти. Це найвища форма синхронності, зв'язок, який ігнорує обмеження простору і часу. Але це лише початок. У світі квантової механіки саме ця кореляція дозволяє створювати ключі шифрування, які, по суті, неможливо розшифрувати, не змінивши саму інформацію. Це так, ніби ви і ваш друг маєте таємну мову, спосіб спілкування настільки унікальний, що будь-яка спроба перехопити або декодувати ваші повідомлення залишатиме очевидні сліди. І це навіть краще.
Давайте заглибимося в те, як це працює на прикладі криптографічного протоколу під назвою бі вісім чотири. У цьому протоколі Аліса хоче надійно поділитись ключем з Бобом, але підозрює, що Єва, печально відома хакерка, може підслуховувати. Щоб забезпечити безпечне з'єднання, Аліса спочатку генерує випадкову послідовність чисел, потім вона використовує квантове заплутування, щоб закодувати ці номери на фотонах. Вона надсилає ці фотони Бобу, який також випадковим чином обирає, як їх декодувати. Після отримання фотонів Боб вимірює свої на своєму кінці і записує результати. Далі Аліса і Боб публічно оголошують, як вони закодували і декодували інформацію. Тепер настає критичний момент. Вони порівнюють частину своїх даних, приманку, щоб переконатися, що обидва отримали інформацію правильно. Будь-які розбіжності вкажуть на те, що передача не була безпечною. Якщо все збігається, вони продовжують обмін рештою ключа. То що робить цей метод таким особливим? Чому вас це має хвилювати? У квантовій сфері підслуховування – це не гра в гадання. Це дія, яка фізично змінює стан квантової інформації. Вторгнення Єви, подібно до розбиття скла, практично чутно у квантовому світі. Воно стає очевидним через збільшення кількості помилок на етапі порівняння ключів. Іншими словами, коли Єва намагається підслуховувати, вона в кінцевому підсумку творить безлад, який видає її присутність. Це як намагатись копіювати картину Ван Гога, але замість фарби ми маємо справу з квантовими станами. У момент, коли ви торкаєтесь картини, ви залишаєте відбитки пальців. У квантовому світі цим відбитком є нуж чи помилки в даних. Це означає, що ви і Боб можете впевнено ігнорувати зіпсовані біти і продовжити обмін рештою ключа. Навіть якщо Єва всесківно вгадає базис вимірювання для значної частини ключа, її виявлення все одно призведе до високого рівня помилок в решті частини приманки.
По суті, Q K D дає вам змогу виявляти, а не просто запобігати підслуховуванню, а це означає, що ви можете продовжувати спілкуватись, не хвилюючись про те, що вас перервуть. Це як мати охоронця, але замість кулаків вони використовують фундаментальні принципи фізики, щоб захистити вас. Ця технологія не лише теоретична. Кілька країн, включаючи Китай та Австрію, вже використовують мережі для розподілу квантових ключів. Станом на сьогодні Китай експлуатує найдовшу у світі мережу квантового зв'язку довжиною понад дві тисячі кілометрів. Дивлячись у майбутнє, перспектива використання квантового заплутування в криптографії обіцяє нам світ, де безпека даних не є недосяжним ідеалом, а відчутною реальністю.